Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Володимир Зеленський готовий зустрітися з Владіміром Путіним у четвер, 15 травня. Про це він заявив на прес-брифінгу з журналістами. Попередньо зустріч має відбутися в Анкарі, де український президент також запланував спілкування із турецьким лідером Реджепом Ердоганом. Та Володимир Зеленський зауважив, якщо Путін прилетить до Стамбула і не захоче проводити перемовини в Анкарі, вони з Ердоганом готові вирушити йому назустріч. Результатом переговорів, на думку Зеленського, має стати безумовне припинення вогню.
Я так само сприймаю прямі перемовини з людиною, від кого залежить абсолютно все в Росії, а значить, залежить і припинення не тільки вогню, а припинення цієї війни, яку Росія розпочала проти нас. І тому я одразу сказав, я буду 15 числа в Туреччині, готовий до зустрічі з Путіним.
Зеленський додав, що до Туреччини запросили президента США Дональда Трампа, однак відповіді від нього поки що не отримали. А Дональд Трамп тим часом прибув до Саудівської Аравії в межах свого першого закордонного турне після повторного обрання президентом США. У Ріяді він зустрівся зі спадкоємним принцем Мохаммедом бін Салманом. Поїздка охоплює країни Перської затоки. Трамп відвідає також Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Візит відбувається на тлі напруження у відносинах між США та Ізраїлем через розбіжності щодо війни в Газі та політики щодо Ірану. Окупанти обстріляли Харків. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, удар безпілотником прийшовся по Холодногірському району міста. За попередньою інформацією, люди не постраждали. На місці працюють профільні служби задля з'ясування всіх обставин. Ворог зранку атакував Нікопольщину з градів та реактивних систем залпового вогню. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Дісталося Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадам. Зруйновано приватні будинки, люди не постраждали. Двох коригувальників, які допомагали росіянам наводити удари по Дніпру та Краматорську, затримала СБУ. Про це повідомили в прес-службі відомства. Ними виявилися два місцевих жителя. Обидва через соцмережі шукали легкий підзаробіток. Так на них і вийшли російські спецслужби, завербувавши обох дистанційно. Чоловіки передавали інформацію щодо розташування об'єктів та українських військових у прифронтових містах. Під час обшуків слідчі вилучили у них телефони з відеодоказами. Щодо підозрюваних відкрили кримінальну справу за статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану».
Усі 10 безпілотників, якими ворог атакував цієї ночі українські міста, наші сили оборони збили. Дрони росіяни запустили з Приморсько-Ахтарська. Повітряна тривога лунала в Миколаївській, Сумській, Одеській, Вінницькій та Кіровоградській областях. Європейський Союз виділить додаткові 900 мільйонів євро з надзвичайних доходів від заморожених російських активів на закупівлю зброї та боєприпасів для України. Про це заявив заступник генсекретаря зовнішньої служби ЄС Чарльз Фріс на форумі оборонної промисловості Україна-ЄС. Загальний обсяг нещодавньої оборонної підтримки ЄС сягнув понад 3 мільярда євро. Частину коштів інвестують у виробництво зброї, зокрема дронів і ракет. Індія тимчасово призупинила удари по Пакистану після звернення представників пакистанської влади. Про це заявив прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, зазначивши, що Ісламабад пообіцяв запобігати майбутнім терористичним атакам. Подальші дії Нью-Делі залежатимуть від кроків Пакистану. Напередодні Індія також розблокувала частину шлюзів на річці Чинаб, дозволивши воді потрапити на пакистанську територію. Військову операцію у Триполі, столиці Лівії, завершено. Про це заявили у Міністерстві оборони Уряду національної єдності країни. Напередодні там відбулися масштабні збройні сутички між силами безпеки та бойовиками з міста Місурата. Через загострення ситуації було призупинено роботу міського аеропорту, скасовано заняття в університетах, а кілька районів залишилися без світла. Лівійська швидка допомога повідомила про щонайменше 6 поранених. Громадян закликали залишатися вдома заради безпеки. Українські ветерани з ампутаціями вирушили на вітрильну регату до Греції. Це перший у світі приклад використання парусного спорту як частини реабілітації після важких поранень. Наша кореспондентка Юлія Чехічина була на місці збору команди та поспілкувалася з військовими.
У цивільному житті він лікар-хірург, на війні – медик-штурмовик. Богдан з позивним «Ласун» з 22-го року воював у складі 3-ї штурмової. Зараз ветеран звільнений за станом здоров'я. Каже, коли задумав провести регату у Греції, думав про те, як віддячити побратимам.
Я такий думаю, треба зробити щось таке, що ніхто ніколи не робив на планеті Земля. Я такий, треба зібрати ветеранів на регаті і зробити першу в світі регату з ветеранами. І я саме цим хочу показати приклад всій Україні, що Не дивлячись на те, що у нас така ветеранська політика, у нас є всі можливі інструменти для того, щоб віддячити нашим найкращим людям.
До організації заходу долучилась і патронатна служба. Олена – голова першої такої служби в Україні, зізнається, домовилися про регату неочікувано.
Наш ветеран 3-ї окремої штурмової бригади за позивним Ласун Богдан Климюк. Він звернувся до мене з такою пропозицією, сказав, що в нього є знайомий українець, який зараз проживає в Греції, і він займається яхтингом, і він хоче допомогти пораненим ветеранам і запрошує їх до себе на острів у Греції для того, щоб провести їм таку регату.
Олена каже, їхня патронатна служба хоче слідувати прикладу американців.
Сама велика кількість ветеранів і сама класна програма для ветеранів, і так як до них ставляться, це насправді програми в Сполучених Штатах. Я думаю, що там постійно відбуваються такі події, тому що в минулому році нас запрошували на благодійний гольф-турнір. Це так само спортивна подія, як і регата для ветеранів.
На регату змогли вирушити і ветерани з ампутаціями. Серед них Артем Флейм. Він воював ще з 2020-го. З початком повномасштабного вторгнення служив у Маріуполі, а потім 8,5 місяці був у російському полоні. Каже, як тільки почув про регату, одразу погодився, адже для нього це було важливо.
Взагалі мені дуже подобається ця ініціатива, що запропонували ветерану поїхати відпочити десь. Думаю, зараз мені це необхідно. От. Задумка дуже класна, ініціатива взагалі чудова, мені подобається все.
Ласун запевняє, такі ініціативи підтримують ветеранів.
Багато людей, яких просто не розуміють, а іншу половину ніколи і не захочуть зрозуміти. Тому зібрати їх всіх докупи і просто поспілкуватися і сказати: чуваки, як ви? Це набагато краще, ніж просто сидіти вдома і паяться. Тому я як ветеран і лікар розумію цю важливість, і це просто необхідно. Ніщо так не допомагає, як групова терапія.
У патронатній службі кажуть, спортивні тренінги для ветеранів проводять постійно. Крім того, співпрацюють зі службами інших бригад та наголошують, ветеранський рух треба нарощувати та розвивати. Юлія Чехічина, Вадим Верба, Загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Власне, як наблизити мир і все ж таки завершити цю кровопролитну війну на нашій території, будемо говорити далі. От, зокрема, прямий курс на мир. Володимир Зеленський підтримав ініціативу Трампа щодо перемовин із Путіним, готовий до особистої зустрічі вже в Туреччині. Про це він повідомив на своїй офіційній сторінці. Президент наголосив, потрібно безумовне припинення вогню і реальний простір для дипломатії.
Я підтримав Дональда Трампа з ідеєю про повне і безумовне припинення вогню, достатньо тривале, щоб дати основу дипломатії. Я підтримав президента Трампа з ідеєю прямих перемовин із Путіним. Я відкрито сказав, що готовий до зустрічі. Я буду в Туреччині. Сподіваюся, що росіяни не будуть уникати цієї зустрічі. І, звісно, ми всі в Україні хотіли б, щоб президент Трамп зміг бути там із нами на цій зустрічі в Туреччині.
Найскладнішими темами переговорів між Україною і Росією можуть стати питання українських територій, статусу Запорізької АЕС та доступу України до водних маршрутів. Про це заявив спеціальний посланець президента США Трампа Стів Віткофф в інтерв'ю виданню Breitbart. Він, зокрема, додав, що США хочуть зупинити війну і спосіб, як цього досягти, це перемир'я.
Я думаю, що головні проблеми – це регіони, атомна електростанція і як українцям користуватися Дніпром для виходу в море. Є речі, які буде нескладно вирішити, якщо ми посадимо сторони за стіл, вони поспілкуються один з одним, ми звузимо коло питань між ними і досягнемо компромісів та креативних рішень.
І це буде перша тема, ну, зокрема, основна тема до нашого гостя, у цій порі Володимира Фесенко, політолога. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаю.
Президент Зеленський, в свою чергу, зазначає, звертається до всіх притомних людей, що це максимально таке, ну, вдала можливість, можливо, цього тижня, якою ми не можемо не скористатися, щоб все ж таки почати діалог. І долучені практично всі лідери, наші партнери, зокрема з Євросоюзу, і з Туреччини, зокрема, і з Сполучених Штатів Америки, вже вони свої слова і заяви оприлюднили, що вони готові долучитися і допомогти. Але давайте говорити про те, наскільки реально, в принципі, всадити і на якому рівні, теж дуже важливо, в якому складі будуть делегації, чи це буде там на найвищому рівні зустріч тет-а-тет, на чому наголошував президент України, чи це буде склад, скажімо, там формату 22-го року в Туреччині, як перемовини відбувалися. І в цій частині я додам одразу цитату від The Times, які написали, що, значить, Путін хоче на цій зустрічі всі анексовані території плюс політичну реорганізацію України. Під цим словосполученням ми розуміємо, що він має на увазі, а відтак ми розуміємо, що ці перемовини, вони можуть зайти в глухий кут одразу ж, щойно розпочавшись.
Ну, якщо Росія буде ставити такі питання, то дійсно переговори зайдуть в глухий кут. На мій погляд, якщо на цих переговорах, при тому, що вони будуть прямими, да, але якщо не буде посередника, але хоча б модератора, причому модератора авторитетного, дієвого, то це також доволі швидко заведе переговори в глухий кут, тому що в ситуації, в обставинах, коли обидві сторони тотально одна одній не довіряють, і це наслідок нинішньої великої кривавої війни, вести переговори без посередника будуть вкрай важко, і це не тільки не сприятиме домовленості, навпаки, це якраз сприятиме того, що переговори зайдуть в глухий кут. Якщо, от ви тут цитували Уіткофа, якщо переговори будуть по цих питаннях, які озвучив Уіткоф, а це, ну, те, що він сказав, це абсолютно наївна точка зору. Абсолютно наївна. Не будуть так переговори розвиватися, що треба лише посадити за один стіл, сторони швидко домовляться. Ну він не розуміє, наскільки зараз велика пропасть між обома сторонами. Тому, на мій погляд, домовитись можна лише з одного питання, це припинення вогню, але для цього потрібна готовність Росії домовлятися про це. Якщо ж вони будуть ставити питання про території, оце якраз в територіальному питанню, я можу вам сказати, всупереч тому, що каже Віткофф, компроміси просто неможливі навіть теоретично. Позиції України і Росії прямо протилежні, і компроміс неможливий навіть теоретично. А от про припинення вогню, да, можна домовитись. Щодо складу делегації, ми поки не знаємо, хто поїде від Росії. Інформація різна. Якщо вони знов направлять, ну, для того, щоб підкреслити, що переговори повертаються до Стамбулу 22-го року, і направлять Мединського, ну, це буде ознака того, що Росія не готова до пошуку компромісів і не готова до реальних переговорів. Є інформація, що нібито там можуть направити Лаврова, міністра закордонних справ, і Ушакова, помічника Путіна з міжнародних питань. Ну, це достатньо високий рівень переговорників, але ну, це означає, що Росія буде тиснути на нас. Лавров відомий як прихильник жорсткої переговорної лінії. Ну і тоді теж не варто очікувати якогось результату на цих переговорах. Щодо Путіна, ну поки на даний момент жодних ознак того, що від Росії поїде Путін на цю зустріч. І тому, да, це якраз буде означати, що Росія не збирається домовлятися. До речі, навіть якщо Путін приїде, ну, статус буде високий, але це теж не тільки не гарантує домовленості, на мій погляд, навіть навпаки. Присутність Путіна на переговорах, вона може бути лише заради Трампа. І враховуючи ту саму обставину, взаємну ненависть, взаємне несприйняття, взаємну недовіру, високий рівень, найвищий рівень переговорників, він не гарантує результату. Навпаки, Зустріч Зеленського і Путіна, я думаю, вона лише продемонструє, зокрема і Трампу, що зараз питання не в прямих переговорах, питання не в статусі переговорників, а в тому, що в позиціях Росії і України є принципова протилежність. І треба дійсно максимально звузити переговорну повістку, звузити лише до одного питання – припинення вогню.
Да, ну я хочу нагадати, що росіяни наполягають саме на початку перемовного процесу без будь-яких попередніх умов, і вони відкидають, в принципі, припинення вогню, і тому свідчення є ситуація на фронті, вони посилюються і намагаються там якось мобілізуватися на сході, зокрема, і ці напрямки ми вже оголошували, там наголошували на них, Лиманський, Покровський тощо, ну та інші, в принципі. І літня кампанія – це пріоритет для росіян і для Путіна безпосередньо, щоб вийти на осінь вже на якісь перемовини, можливо, з ймовірними здобутками, як вони вважають. В мене питання, якщо за умови навіть, якщо вдасться сісти за стіл перемовин сторонам в будь-якому форматі, але це відбудеться вже цього тижня, це з одного боку така, ну, проміжна перемога, тому що процес почнеться, навіть якщо там вогонь не зупиниться. Але чи не вважаєте ви, що це так само своєрідна пастка, тому що росіяни будуть максимально, знову ж таки, затягувати і втягувати всіх учасників довготривалі дискусії, процес, а в свою чергу робити на фронті те, що вони робили там 3,5 роки поспіль. І тут ще дуже важливо, який формат все ж таки має бути двосторонній, тобто Україна-Росія, чи все ж таки за участі третіх сторін посередників, щоб ніхто нікого не ошукав, не обманув, і щоб все, про що йдеться, про що обговорюється, було за підтримки і за спостереження третьої сторони.
Без третьої сторони провал переговорів гарантований. Я ж кажу, в обставинах, коли обі сторони не довіряють одна одній, коли позиції сторін прямо протилежні, як вести переговори? Без третьої сторони це просто неможливо. От сядуть вони за один стіл переговорів. Ну і що? От навіть порядок денний не узгоджений. Ви правильно зазначили, що да, Росія каже, що вони проти, що вони за переговори без попередніх вимог. Але вони ж висувають попередні вимоги. Навіть постановка питання про те, що вони хочуть обговорити Стамбул, а ми хочемо обговорити питання припинення вогню. От там вже протилежність. І як тоді вести переговори? Без третьої сторони це просто неможливо. Сторони обміняються своїми позиціями, взаємними звинуваченнями, на цьому можна ставити крапку. Да, сам початок прямих переговорів можна вважати кроком вперед, це все ж таки відновлення переговорного процесу, але без посередництва або хоча б без модератора вести переговори буде просто неможливо.
І щодо припинення вогню, якщо Росія відмовиться вести переговори про припинення вогню, буде наполягати там на подальших переговорах, але без обговорення припинення вогню, тоді я думаю, що Україна разом з європейськими партнерами має звертатися до Трампа і до держсекретаря США Марка Рубіо, який буде, до речі, в ці дні в Туреччині, в цей день. Тоді треба звертатися і ставити питання руба. Ви казали про санкції. Якщо Росія не хоче обговорювати питання про припинення вогню, оце якраз пряма підстава для введення нових і достатньо жорстких санкцій проти Росії.
Пане Володимире, я одразу тоді поточню. Трамп теж не відкидав можливості завітати до Туреччини. Він говорив, що він там десь буде поруч, да, на перемовинах і може завітати і доєднатися до перемовин. Ви про держсекретаря згадали Рубіо. Але ж я нагадаю, що риторика росіян останні місяці була такою, що, і от вона буквально до сьогоднішнього дня зберігається, що Україні вони вірити не можуть, тому що це взагалі всі ці пропозиції комедії, фарс, і взагалі українці росіян обманювали там і зраджували попередні домовленості, відсилку таку роблять ще до 22-го року, знову ж таки, до стамбульських зустрічей цих. Європейці, вони наполягають на тому, щоб війна тривала, їм це вигідно, а тому ми апелюємо лише до Сполучених Штатів Америки, до Трампа. Той же Трамп, його оточення найближче, всі вони говорять про те, що це ваша справа, давайте ви самі будете в Європі вирішувати питання, ми можемо бути лише...
Не всі, абсолютно не згоден.
Так, будь ласка.
Не всі в оточенні Трампа про це говорять. Я нагадаю, до відомого...
Ну, крім Кіта Келлога хіба що.
Ні, я нагадаю, що після заяви Путіна Держдепартамент США заявив, що вони будуть оцінювати дії Росії не по словах, а по справах. І вони підкреслили, не тільки Кіт Келлог, Держдепартамент США підкреслив, що спочатку має бути припинення вогню, потім мирні переговори. А потім вже Трамп сказав, що да, негайно, от immediately Україна має погодитись на переговори. Однак той самий Трамп в цьому пості написав, що у нього є сумніви щодо позиції Путіна, і переговори в Стамбулі мають показати готовність Путіна, Росії до угоди. Ну, мається на увазі угода про припинення вогню. Якщо Росія не збирається це обговорювати, тоді це пряма підстава розглядати питання про санкції. Так що і європейські партнери України, вони лише відтермінували питання про санкції от, до Стамбула, до 15 травня. Якщо не буде згоди Росії обговорювати це питання, ну тоді, я вважаю, немає іншої, ну скажімо так, немає інших обставин тягнути час, треба ставити питання про введення санкцій. І ставити це питання треба перед Трампом. Не тільки Росія апелює до Трампа. До Трампа апелює президент Зеленський і європейські партнери. Просто різні апеляції. Росіянам якраз вигідно, якщо американці вийдуть з переговорів і будуть продовжувати лише переговори з Росією. І ми про це теж маємо сказати, що така ситуація буде вигідна Росії, і це буде перемогою Росії, а не Трампа.
Ще Пане Володимире, я пригадую, ще десь, ну, напевно, кілька тижнів тому десь чув чи читав ваше інтерв'ю українським ЗМІ, зокрема, де ви говорили про так званий план Б від Трампа в разі, от те, про що ви говорите, якщо росіяни там не будуть, значить, гнучкі, да, в перемовному процесі. В чому, на вашу думку, цей план Б може полягати? Ну, от про санкції ми вже згадували, там чергові пакети від європейців, які от в ультимативній формі там європейські лідери днями про них згадували. І, зокрема, Сполучених Штатах говорили, що можуть там вводити додатково санкції. Але наскільки цей план Б, він може бути дієвим і, що головне, оперативним?
Я казав про те, що необхідний план Б і план С, да, необхідна тактична різноманітність. На превеликий жаль, зараз очевидно, нема у США, у самого Трампа, нема чіткої послідовної стратегії тактики. От я не впевнений, що у них є план Б. Більше того, є проблема в тому, що різні люди в команді Трампа мають різні позиції щодо подальших переговорів. Одна позиція у Віткоффа, от яку ви цитували, його нещодавне інтерв'ю, трохи інша, але схожа позиція у Джей Ді Венса, який виступає за поступки Росії, що, от, мовляв, росіяни хочуть мирних переговорів, ми маємо їх починати. Хоча позиція США спочатку угода про припинення вогню, а потім все інше. Та зараз от Джей Ді Венс пропонує відійти від цієї позиції. Більш послідовна позиція у Держдепартаменту США і у Кіта Келлога, але єдності немає. І Трамп діє ситуативно. Ось в чому проблема. План Б має бути, а його, ну, я не знаю, є він у Трампа чи ні. І от саме в цьому є проблема, на жаль, позиції США.
Пане Володимире, дякую, що долучились, поспілкувалися, знайшли час. Володимир Фесенко, політолог, був гостем у цій порі.